Посилені патрулі та антимародерські групи швидкого реагування. Із першого дня блекауту на зміну по країні заступають близько двох з половиною тисяч співробітників кримінального блоку Нацполіції.
Як це вплинуло на злочинність, а також поговоримо про попереднє розслідування вибуху в багатоповерхівці Вишгорода з очільником поліції Київщини Андрієм Нєбитовим. Добрий день, дякуємо.
Дякуємо, що прийшли на наш ефір.
Добрий день.
Пане Андрію, перше питання – це безпека в умовах блекауту. Одразу відреагувала Нацполіція, коли і в Києві, і в області, і взагалі по всій країні почало згасати світло, посилили патрулювання. Чи дійсно збільшилась кількість спроб мародерства, пограбування, якихось складних ситуацій? Що констатує поліція Київщини?
Можу сказати, що ми готувалися до цього в умовах навіть економії електроенергії. Ми завчасно і забезпечили так, щоб наші підрозділи працювали енергонезалежно. А друге питання постало, як захистити наші вулиці у темряві, як захистити наших громадян і зробити так, щоб вони безпечно дійшли додому з роботи. Саме тоді ми зробили так, що фактично вдвічі збільшили патрулі на території Київської області. Те ж саме голова Національної поліції Ігор Клименко дав завдання всім підрозділам, всім регіонам. Тому завдяки підвищенню сил безпеки ми не спостерігаємо сплеску цього зміни криміногенної ситуації і збільшення крадіжок. Я хочу сказати, якщо ми будемо рівняти минулі періоди, то навіть крадіжок їх менше стало на п'ятнадцять відсотків на території Київської області, з помешкань на сорок відсотків. Ну і взагалі загальна злочинність стала на менше на п'ять відсотків. Вважаю це за рахунок саме збільшення сил безпеки на території Київської області.
То поліція спрацювала на випередження.
На випередження ми знову.
Попередили, що буде, якщо...
Да. Окремо хочу сказати, ми не тільки фізично збільшуємо патрулі, ми працюємо і технічно над розбудовою системи, наприклад, «Безпечна Київщина». Хочу вам повідомити, що завдяки рішенню військових Київської обласної військової адміністрації на Київщині незабаром з'являться п'ятсот камер відеоспостереження з розпізнаванням обличчя у всіх громадських містах на території всіх великих міст Київської області. Це дасть змогу контролювати ситуацію і своєчасно отримувати інформацію, яка буде допомагати розкривати злочини. Окремо навіть працюємо і з головами О С Б Б, щоб вони теж користувалися сучасними системами відеоспостереження, щоб дало, дало змогу оперативникам кримінальної поліції отримувати первинну інформацію і встановлювати злодіїв.
Але ж такі камери не працюють під час відключення світла.
Так, вони не працюють, і тому е, зараз е, працюємо над тим з Київською обласною військовою адміністрацією, щоб наша система працювала навіть під час відключення світла. Забезпечуємо відповідними вузли-генераторами, найважливіші вузли, і тоді інформація буде надходити навіть під час відключення електромережі.
Це важливо. А тепер до того, з чим ви до нас завітали у студію. Це, ми так розуміємо, російське залізяче, яке збили сили П П О на Київщині. Більш детально розкажіть нам.
На жаль, це частина чергового злочину, чергового терористичного акту армії Російської Федерації на території Київської області. Ви знаєте, що під час масованого обстрілу одна з ракет, попередньо Х сто один, вона влучила у поблизу багатоповерхівки в Вишгороді. За результатом пошкоджено чотири будівлі, пошкоджений дитячий садок, пошкоджена школа, тобто жодного військового об'єкту поблизу там навіть не знаходилось. За результатами, на жаль, на сьогодні вже на ранок померла ще одна жінка, тому ми маємо сім загиблих людей від цього страшного злочину. Ми маємо окремо тридцять п'ять потерпілих, з них шість дітей, найменшій дівчинці було п'ять років. Тому, на жаль, черговий злочин, на жаль, оця жалюзяка, яка несе смерть для наших громадян, на жаль, продовжуються терористичні акти армії Російської Федерації. Відпрацьована на місці вже слідчими, криміналістами, зібрані всі необхідні докази, порушено відповідне кримінальне провадження і зараз опитуються свідки. Основними працюють слідчі Служби безпеки України, долучився Офіс Генеральної прокуратури, але поліцейські, слідчі поліції, вони збирають інформацію по потерпілих, визнають потерпілими і, звичайно, в складі групи слідчо такий оперативний збирають всі докази злочинів армії Російської Федерації.
А це уламок якої саме ракети?
Х сто один.
Х сто один, оця, яка прилетіла.
Це ця надсучасна російська ракета, яку вони заявляють, що вона дуже точна, що вона дуже влучна, що вона сучасна і вона потрапляє в ціль. Тобто ми маємо, маємо свідчення, що вони б'ють по, фактично свідомо по житлових будинках.
Але вони можуть багато чого заявляти.
Я впевнений, що вони б'ють свідомо по житловим будинкам для того, щоб посіяти хаос, невпевненість, зламати волю наших громадян. У них це основна мета. Всі останні обстріли, масовані обстріли, ми бачимо, що це не військові об'єкти, це об'єкти критичної інфраструктури, це енергомережі, які ну ніяк не впливають на хід бойових дій, навіть на поставки озброєння або е, виробництво, бо ми знаємо, що всі вони забезпечені альтернативними джерела, джерелами живлення. Тому це вплив на наш, на нас, на українців, щоб зламались ми, щоб ми щось там якось приймали інші рішення під тиском, але я впевнений, що вони своїх цілей не досягнуть. Тому і прошу в черговий раз українців дотримуватись правил, переходити в укриття під час повітряної тривоги. Якщо б це відбулося в Вишгороді, жертв було б значно менше.
А які попередні розслідування вибуху у багатоповерхівці Вишгороді, куди саме цілили росіяни? Вони навмисно цілили в житловий будинок? Що вдалося встановити слідчим?
Зараз слідчим вдалося встановити, зібрати всі уламки, зібрати, встановити курс, відкуди ця ракета летіла, з'ясувати всі ті об'єкти, які, можливо, представляли для них інтерес в плані знищення. Ще раз підкреслю, що поблизу навіть на відстані трьох кілометрів не було жодного об'єкту, який або енергетичного навіть, який би становив для них інтерес. Тому за результатами проведення експертиз, я думаю, слідчі зможуть дати відповідь. Свідомо це було е, значить, руйнування житлового будинку багатоповерхового, або, як е, у них аналогів немає, така ракета прилетіла тільки тому, що вона не є такою точною, як вони кажуть.